День народження – особливе свято. У дитинстві ми чекаємо на нього з радістю, нетерпляче, а рік триває довго-довго, і такі бажані іменини не наступають. Але ось час починає мчати швидше. Пригадую, коли ми з тобою разом працювали у Волочиській школі номер два, пам'ятаю твоє весілля, ми молоді, я зі своїм Зеником, Зіна Васильівна зі Славіком, Мирослава Ярославівна, Леся Едуардівна, які всі були щасливими. Згодом ми зустрілися знову, почали разом працювати в Бальковецькій школі. З віком здається, що роки миготять, як сторінки в книзі, яку ми швидко перегортаємо. Дні народження приходять все частіше, ми стаємо все старшими, і іноді здається, що так і не встигаємо щось важливе розглянути на цих сторінках під назвою «Життя». Бажаємо тобі у день народження, щоб життя було наповнене, щоб нічого важливого не було втрачено, а всі плани і мрії збувалися. Бажаємо тобі завжди радіти з того, що вже є. Нехай всі близькі будуть поряд, сім'я буде для тебе надійним тилом і щастя не залишить твою оселю. Здоров'я тобі і оптимізму, миру та спокою, а все інше додасться. Нехай наше привітання з днем народження в прозі, а не у віршах. Ми щиро і з любов'ю бажаємо всього найкращого у своїх словах.
Паспорт не вирок, а просто папір. Його пролистай, а рокам ти не вір. Роки не кайдани, а стильний мій плюс. Я ще не на паузі, ще маю ресурс.